Привіт, мої хороші! Привіт, мої любі! Що ж, знову давайте порозмовляємо сьогодні на цікаву тему. Трішки в мене щось з камерою. Потрібно розбиратися, чомусь вона не чітко показує. Ну, це таке технічні нюанси, виправимо. Головне, що ви мене чуєте. Тож, сьогодні хочемо подивитися з вами щось таке цікаве на ближайший період, що нас очікує, що хорошого нам очікувати, чого поганого, чого остерігатися на ближайший період. Але перед цим хочу сказати, вчора цікавий такий прогноз робила, що ніби мудрість якась буде, але тобто ця мудрість ні до чого не призведе, ми ходимо по колу. І ви знаєте, так цікаво вийшло. Це теж певний знак, тому потрібно і звертати на ці знаки у своєму житті, що ось я тільки закінчила це відео, там через деякий період зайшла в стрічку інтернету, не пам'ятаю вже куди точно, і мені зразу висвітилося те, що політики розмовляли на якусь тему, там ніби якісь домовленість, що ще. І зразу така в мене синхронізація, ніби інсайт, можна сказати, або такий щелчок, чи ніби лампочка засвітилася. О, камера стала краще показувати, це добре, теж хороший знак. Що розмови все ж таки ведуться, і ведуться вони в тому самому руслі, що йдуть по колу. Тобто, ні до чого вони не призводять, просто ведуться розмови. Ніби вони мудрі, ніби і розумно звучить з сторони, але воно в результаті все по колу. Ну, ось такий цікавий факт, цікавий нюанс, цікавий знак виник. Навіть коли я вам розповіла, камера стала краще показувати, хоча до цього я намагалася її налаштувати, нічого не виходило. А коли почала вам ось це розповіла, десь муха в мене тут в гості <laughs> залітала. Ну, камера стала показувати краще. Це теж певний знак, дивно, як так вийшло, що я не могла її налаштувати. Тож, давайте подивимося, що ж таке цікаве нас очікує ближайшим часом. Надіємося на все краще, щоб кращий гарний посил дати для близького майбутнього, щоб все було добре, щоб все лихе потрішки-потрішки воно, як ми говорили, відходило в минуле і щоб приближалося хороше, красиве, добре. Тобто, щоб ми знаходили взаємопорозуміння, взаємозв'язок, ну і взагалі зрозуміли, що таке взаємність, і йшли до неї. Тож, давайте подивимося, що такого очікує нас в ближній період. Ну, тиждень, два, тижні два, отак. Давайте подивимося, хай нам підскажуть і розкажуть, що хорошого нас чекає, що, можливо, не дуже хорошого, що нам потрібно остерігатися, на що сподіватися. Дайте нам, будь ласка, якусь підказку і допомогу, як діяти в ближайший період, в ближайші тижні два. Як нам себе почувати, яким чином себе вести, про що думати, надіятись, мріяти, сподіватися. Так, давайте три карти дістаємо. Так, що нам чекати, чого остерігатися і як діяти в зв'язку з цим. Так, чекати. Ну, хороша вже, ну, не негативна, така нейтральна, скажімо, карта. Це символізує вона ніби вісточку, візит. Ну, ніби дружбу, можна сказати. Щось хороше, що наближається в життя. Тобто якась вісточка, подія, друг, товариш. Ну, можливо, кохана людина до кого повернеться або знайдеться, ну, тобто зустріч відбудеться. Тож це позитивна загалом карта, вона несе щось хороше, якусь вісточку, якусь подію. Так, і що ж друга карта нам несе, чого чекати? Рибка. Це теж дуже хороша карта. Тобто карта ця друга несе благополуччя, тобто риба – це знак добробуту, знак щастя, благодаті, хто як думає, знак всього хорошого, приємного, прибутків. Ну, тобто, Ну, якщо прибутків, ви розумієте, що посіяв, та й пожнеш, тому прибуток у кожного свій, і вісточка може бути своя щодо прибутку. Але хто вічливо, розумно, з повагою ставився, те й отримує. Тобто рибка ходить по колу, несе прибуток. Тобто те, що ти віддавав у світ, те тобі і повертається. Тобто така вісточка приємна тобі прийде в цей період близький. Тобто це хороший дуже знак. І як же ж нам, з огляду на попередні карти, як нам діяти, чинити, ну, остерігатися, напевне. Ну, можливо, хто що посіяв, ну, давайте подивимося. І ось тут <laughs> ще одна дуже приємна карта. Це карта дитини. Тобто, відродження чогось, заснування, тобто дитина символізує початок чогось нового, чогось, ну, як діти в нас щирі, відкриті, так це і символізує дитина, дитяча енергія. Бачите, ось тут вона букетик тримає, а квіти у нас до хорошого завжди, до позитиву. Вони різнокольорові, тобто кольори райдуги. А райдуга асоціюється з радістю, щастям, тобто дуже райдужні там кольори красиві. Тому потрібно надіятися і сподіватися, що все буде добре, що ми отримаємо повідомлення якесь хороше від друга, товариша, знайомого, коханого, кого як, що ця звісточка буде хороша. Хто старався, що вкладав це, якщо позитивне, отримає, звісно, позитив. В більшості випадків, загалом взагалі більшості, я маю в виду в більшій кількості, і це призведе можливо, до нового спілкування, до нового кохання, до нового, можливо, в кого бізнесу якого, можливо, роботи. Тобто формування чогось нового, зародження чогось нового, красивого, чогось приємного, того, що буде супроводжувати вас протягом усього наступного періоду вашого життя.
Тобто саме ось відбувається зародження всієї цієї ситуації. Тобто початок щось нового і хорошого. Чи то роботи, чи то кохання, чи то сім'ї, чи то бізнесу, чи то партнерства, чи то народження діточок. Ну, ось такий приємний прогноз на ці наступні, скажімо так, 2 тижні. Тому очікуємо всього приємного, гарного, позитивного. Всім гарного дня, гарного періоду і гарного настрою. Тож, всім до зустрічі, гарного вам дня! Бувайте!